Як підготуватися до публічної промови? Доволі часто радять зробити якісь такі от фізичні вправи, щоб розвантажитись, можливо, покричати, там щось зробити з язиком, губами і так далі, тому подібне. Якісь такі от вправи, ну, я думаю, ви бачили. Одначе, в першу чергу потрібно розуміти, а перед ким ми плануємо виступати, який інтерес нашого глядача, слухача, аудиторії. Бо якщо аудиторії подобаються апельсини, це одна тематика розмов. А якщо аудиторії подобаються, до прикладу, автомобілі, карбюратори і різного роду там движки, то, як ви розумієте, це вже зовсім інший підхід у викладенні. Якщо люди, перед якими ми будемо промовляти, основною своєю ідеєю сповідують захопити побільше простору, там, відкрити більше магазинів, така от у них територіальна експансія, то, очевидно, ми повинні говорити про перемоги. А в той час, якщо це співрозмовники, які сповідують певні ідеї, концептуальні якісь положення, думають, а що ж залишиться після них через 10, 20, тисячу років, то це про зовсім інші комунікації. І необхідно підготуватися до цього. Бо це буде кнопка, якою ви включите їх інтерес.